Але спочатку про документи, які сьогодні показала Служба безпеки, вони свідчать, що у 40-ві роки за вказівкою влади агенти НКВС МГБ тероризували населення під виглядом вояків УПА. Абакумова Берії вдягалися як повстанці, а потім мучили та вбивали людей, щоб підірвати їхню довіру до УПА. Керівник архіву СБУ каже, більшість документів були знищені, але щось зберіглося. Українська Станом на 1 липня 1945 року зазначеними спецгрупами було вбито 1980 учасників підпілля, захоплено живими 1142. Вилучено близько 1000 одиниць вогнепальної зброї. Архівні матеріали свідчать, що у діяльності окремих спеціальних груп мали місце протиправні дії. Так, члени спецгрупи Острозького райвідділу МДБ Рівненської області, три особи. А також Хустського відділу МДБ Закарпатської області 5 осіб протягом зими 1947 1948 років грабували місцевих жителів, збирали в них речі, особисті речі та харчі. З нами людина, яку всі історики називають найбільшим знавцем у цій темі. Добрий вечір, Дмитру Відідінєєву. Добрий вечір. Керівнику кафедри історії спецслужб Академії СБУ і доктору історичних наук. А ви знаєте. А хто це все придумав? Очевидно, або у Києві, або у Москві? Хто придумав, давайте вдягати наших, щоб вони вбивали під виглядом їхніх? Знаєте, Єгоре, якщо говорити про е, сам задум і коли вони з'явилися, то з'явилися вони задовго до збройного конфлікту на західній Україні 40-х, 50-х років, вже на початку 20-х років для боротьби саме з повстанством е, органи ЧК Дзержинського створюють так звані е, лже-бандформування. Серед них, наприклад, відома е, кубанська донська бригада Фролова, яку імітували кавалеристи Григорія Катовського. що, бачите, передісторія тут доволі велика, і вона мала продовж. Продовження. Останній раз до цих прийомів радянські органи держбезпеки вдалися під час Афганської війни, коли з перевербованих маджахедів, співробітників афганської держбезпеки створювалися так звані лже-банди. Але, як то кажуть, перед історія та її продовження. Конкретно відповідаючи на ваше запитання, у подібних спецгруп органів держбезпеки саме в Україні дійсно був свій хрещений батько. І хто це це капітан органів держбезпеки? Назву його умовно, дещо зміючої прізвище, капітан Коротков. Саме Коротков у влітку 44-го року звертається до наркома внутрішніх справ радянської України рясного з пропозицією створити так звані конспіративно-розвідувальні групи з числа е залучених до співробітництва вояків УПА, які перейшли на сторону радянської влади, колишніх червоних партизан і під орудою кадрових офіцерів органів держбезпеки. До речі, цікавий момент. Коротков сам очолив таку групу, яка складалася з півсотні пар... колишніх партизан, півсотні колишніх упівців. Він зображав всього лише ад'ютанта командира цієї групи, колишнього командира диверсійної боївки УПА, Хмари, назвемо його так. Так от ця конспіративна розвідувальна група, рейдуючи територію Житомирської, Рівненської, Тернопільської області і аж до Львівщини, підвела під удари внутрішніх військ кілька формувань УПА. Причому настільки правдоподібно імітувала повстанців, що справжні повстанські командири нагородили Короткова, Курйозний випадок радянською ж медаллю за відвагу. Автору всієї ідеї так безпосередньо, але ідея настільки прижилася, що вже в серпні 44-го року виходить директива наркомату держбезпеки УРСР, яка вимагала енергійніше створювати легендовані групи, занурювати агентів одинаків до підпілля, в тому числі під виглядом боївок Служби безпеки ОУН. Тобто виходить нормативний. Якщо так можна сказати, відомчий документ, я б одразу хотів би підкреслити: ми не повинні забувати, що навіть з погляду чинного радянського законодавства не було ніяких правових підстав для створення таких спецформувань. Більше того, це докорінно суперечить нормам права війни або міжнародного гуманітарного права, яке зобов'язує, що збройні противники. Повинні відкрито заявляти про себе, мати свої знаки розрізнення, не зливатися з цивільним населенням, тим більше, не підводити цивільне населення під загрозу і удари. Ви назвали людину, яка це придумала в НКВС. А відомо, який політик санкціонував це. Е, можу вам сказати, що питання. Дивна річ, цивільна структура, правляча партія, Компартія більшовиків України. Будемо говорити конкретно. З одного боку, вона навіть тільки у 45-му році двічі ухвалювала політбюро ЦК КББУ постанови про брутальні порушення соціалістичної законності у діяльності органів внутрішніх справ та держбезпеки в Україні. Угу. Здавалось би, дбала про правопорядок. З іншого боку, читаємо протоколи політбюро. Вони збереглися в колишньому партархіві, нині архіві громадських об'єднань України. І що там розглядається, крім господарських та інших питань. То Микита Сергійович Хрущов із знанням справи повчає керівників органів держбезпеки, як їм застосовувати агентурні заходи. Він казав, це наш основний інструмент, без цього боротьба з бандитізмом і так далі була б неможлива. То партійні підкреслюю, цивільні органи спрямовують, самі спрямовують органи держбезпеки на застосування провокативних прийомів. Один з них дискредитувати заможних селян, так званих куркулів, аби їх знищували. Руками повстанців та інші грубі провокативні методи, застосування приманок і так далі. Уявіть собі, правляча партія, яка повинна ну, за визначенням нести відповідальність за населення, сама нацьковує правоохоронні органи, спрямовує їх на брутальне порушення чинного законодавства. А всі ідеї сказав так само Микита Хрущов? Звичайно, ні. Справа в тому, що я наводив приклади. Ідея це зародилася не в період сорокових за часи Джердзержинського. Тоді це Ленін так Без, безсумнівно. А Але... коли це почалося масово застосовуватися проти упа, хто тоді ніс за це відповідальність? Звичайно, відповідальність безпосередньо повинні були нести ті, ті, як тоді казали, оперативні начальники, тобто начальники територіальних відділів органів держбезпеки і кадрові офіцери держбезпеки, які виступали командирами або кураторами по-різному називали цих формувань. Я маю на увазі в високих владних кабінетах. Хто казав їм так? Очевидно, вони це не робили за власною ініціативою або ні з ким не радячись. Щоб відгору відповісти на ваше запитання, я стисло наведу, які ж за підзаконними актами, за наказами, які завдання ставилися перед цими групами. Спочатку вони іменувалися конспіративно-розвідувальними, потім спеціальними, потім агентурно-бойовими. І вже на початку 50-х років на зміну цим групам приходять справжнє легендоване підпілля. Створюються, якщо мені пам'ять не зраджує, три надрайонні легендовані проводи, чотири районні легендовані проводи і кілька окремих груп. Тобто на певних територіях Західної України суцільно діяло вже підпілля. І це використовувалося у тих оперативних іграх, які точилися між закордонними центрами ОУН та іноземними розвідками з одного боку, і радянськими органами Держбезпеки. І фактично, як забігаючи наперед, можна сказати, що остаточне це легендоване підпілля припинило існування імовірно, я не володію відповідними документами, але логічно припустити, що остаточно воно припиняє своє існування аж у 1960 році, коли радянська сторона офіційно оприлюднила факти оперативних ігор, які майже десятиліття велися з їх противниками. І що ж вони робили на території Західної України? Е, ви маєте на увазі оці спецформування? Так, які в них були типові завдання. Типові завдання, так, да, дійсно, вже е, у липні 45-го року згаданий рясной нарком внутрішніх справ е, України рапортує своєму шефові Лаврентію Берія про те, що ці групи ефективно себе зарекомендували, а саме для виконання таких завдань: знищення або захоплення керівників е, націоналістичного підпілля та повстанського руху, ліквідація невеликих підрозділів УПА і боївок ОУН, підведення формувань оун УПА під оперативні удари військ НКВС. МВС, знищення системи живого зв'язку через розгром пунктів зв'язку, захоплення шефів зв'язку та зв'язкових, збір інф, власне розвідувальної інформації і пошук складів, краївок е, укрить, де перебували повстанці. Зверніть його увагу, е, хоч і підзаконний акт, але е, усе ж таки офіційний документ, вказівка для оперативного складу не ставить задачу порушення законності. Врешті-решт, навіть у період вакханалії великого терору перед органами також не ставилося завдання репресувати громадян із фальшивими звинуваченнями. Але якось в Україні в 1937-38 роках з'явилися десятки тисяч німецьких, польських і навіть 500 іранських шпигунів. Хоча ніхто не спрямовував. Я пояснюю це так, чому? Не маючи таких ну нормативних з дозволу сказати закріплених завдань, вони чому... це робили. Да, вони це робили. Причин безумовно декілька. Базова причина: базова причина, як в принципі і ескалації насильства в цьому невеличкому регіоні у післявоєнне десятиліття, базову причину слід шукати в. Політиці форсованої насильницької модернізації традиційного укладу економічного життя духовного життя цього регіону, трохи відкиляючись, може від теми, мені просто як історику дуже запам'ятався цей документ. У 43-му році капітан НКВС Рєпкін, псевдонім Словака Яна Наєпки, майбутнього героя радянського союзу, пішов на переговори з польовими командирами УПА. Він діяв з бази партизанського формування радянського. Відбулися ці консультації, скажімо так, і оці звичайні люди, вчорашні селяни, польові командири УПА кажуть капітану НКВС: зрозумій, чоловіче, ми не проти радянської влади. Нам не кортить лити кров братів слав'ян. Ми радо би склали зброю і повернулися до цивільного життя. Ми не проти соціальної справедливості. Але поясні нам, чоловіче, чому радянська влада силомиць заганяє у колгоспи. І чому вона закриває храми Божі? Як на мене, от чітко, устами пересічної людини, українця зафіксовано два виміри: дві, дві причини: це е, насильницьке нав'язування соціально-економічної моделі, і друге це е, дійсно духовне людей, для яких церква відігравала. Це, ви Кажете про ворони. мотиви повстанців. А якими треба було бути людьми, щоб піти у такі псевдобанди? З кого вони складалися? Е, документи дають чітку відповідь на ваше запитання. Левову частку їх учасників складали колишні вояки УПА або учасники підпілля ОУН. Вони різними причин, з різних причин пішли на співробітництво з радянською владою. Наприклад, серед них банальне людське бажання вижити, врятувати своїх близьких. Влада сама підштовхувала до того, вводячи протизаконний механізм кругової поруки. Так звані банкпособники, Якщо з твого села є так звані банкпрояви, якщо ви підтримуєте підпілля, так чи не так, депортація. Фіксована цифра. За післявоєнне десятиліття з України західної депортовано 203 тисячі громадян. Це на кілька мільйонів населення. Інша причина нерівний характер протиборства. Лише люди е, самовіддані могли роками у надзвичайно суворих умовах, бачачи страждання близьких, загибель друзів, е, власні поневіряння, продовжувати боротьбу в ім'я української соборної самостійної держави, яка була наскрізним е, політичним стрижням програми ОУН. А, а інші здавалися здавалося, е, можна сказати і так псих, психологічно ламалися, зважте на те, що е, з ними працювали досвідчені офіцери агентуристи. Які вже набили руку на залучення на свою сторону е колишніх повстанців, давили на больові психологічні точки, е переконували в тому, що саме радянська влада несе істинне благо України. Я вам більше скажу, навіть для е командирів отаких от груп, з числа колишніх повстанців, розроблялася стандартна схема їх виховання. Вони відвідували передові колгоспи, підприємства, Дніпро ГЕС, театр, оперу і так далі для людини, яка виросла в балаці болотах Палісся на Волині, на поланині, яка навіть потягу залізничного не бачила, це справляла свого роду культурологічний шок. Але цю людину, фактично, яка, ну може нам не варто так говорити, але щось на зразок продавала свою душу. Попереду її чекала, звичайно, манівці боротьби із своїми земляками і колишніми бойовими побратимами. При Давайте спробуємо багатого? згадати історію. Яка, можливо, і є свідченням того, як діяли ці банди. Псевдобанди, банди, які сформували НКВС для того, щоб дискредитувати УПА. Ця історія сталася осінню 46-го року на Рівненщині у селі... селі Казнятичі. Сталася з дівчиною, яка тоді мала 16 років, її звали Софія Зубкевич, і вона приєднується до нас з Луцьку. Пані Софія, добрий вечір. Розкажи, що тоді сталося? В 46 46-му році нас покликали хлопців з УПА е на вишкіл, а була дуже несприятна погода. Це була пізно ввечері. І ми не пішли з сестрою. Ми з сестрою двох були. Мама не пустила нас. От, пішли хлопці самі. Але під ранок вони стукають у вікно, мама відчиняє, вони з тривоженим таким голосом говорять, тьотю зрада, мама в сльози, хлопці, що ж буде, каже, ми погинемо всі, а ви нікого не слухайте і не піддавайтеся, бо ми не здамося. Там, каже, велика, між нами проходить зрада вже е НКВД. Навчилися в нас, вже пішло так у моду передягатися у форму і їхати під вечір верхами, селами. Люди думали, що це упавці, ну а всякі люди, щось і хлопці, може вивізти, хочете, може що на другий день вже та сім'я вивезена, або десь хтось вкинутий в криницю. Отаке я знаю істину. Я хочу розказати, щоб знали українці, поки я живу, поки ми ще живі, бо вже багато нас немає. Сьогодні похоронили мою подругу вже на рік старша мене. Я також вже доживаю. Але Боженьки, дякую, що ще дожила до цього. Що я можу істину, правду розказати, щоб знали мої діти, мої внуки, істину. Наш нашого народу такий тяжкий пережиток. Пані Софія, розкажіть, чим закінчилася та історія? А чим закінчилося? Ну, хлопці перед... мама передягнула їх. Вони дуже були стривожені, стомлені, мокрі, і пішли вони через поля в рікані. І там через днів два. Двоє суток пройшло, бо я ще йшла на зв'язок і там була велика стрілянина. Я налякалася, впала на межу, бо ж тоді ще колгоспів не було, кожен господар мав своє, свою землю. І були межі такі, вулиці такі, ну, що конями їздили по тих межах, кожен собі хазяїн до поля. І сказали мені, що там облава була. І тих хлопців побили. Але я, ми так даних і не знаємо. Чому вони ще кому розказали? То була велика, дуже дисципліна. Не міг сусід сусідові сказати, якщо ми йшли ще з якою жіночкою на, на зв'язок, вона не знала, що вона йде, і вона не знала про мене, що я йду. І я не знала, де я маю йти. Мені сказали тільки якусь там хату чи клуню на углу, туди піти, в те село. За кілометрів 12-13 приходилося йти. Ну, але я недовго була. У 48-му році мене арештували, а хлопців тих побили, звичайно, бо побили їх усіх. У нас тут е, нема, не було лісу. Я 22 кілометри від Луцька, хоч я Рівнської області, але ми все до Луцька. Нас скоро їх понищили хлопців. А з побили... вами що сталося після арешту? Після аресту я арештували в 48-му році. І була вже засланів в Оркуті. Була моя там ще родина. Тата засудили в 45-му ще, а маму і сестру нас забрали з подвір'я відразу. Був зрадник і, нас, і видно, нам нас сказав, бо дійшла облава до нас. Все перекинули в хаті, образки побили ногами, Бога нет, Москва сльозам не вірить, а я плакала дуже, мені волосся вирвали з голови, копняками, Січо у нас був такий слідчий. Ой, то тяжко говорити. Казав, Бога нет, Москва сльозам не вірить, я тільки це дуже добре пам'ятаю. Але я мовчала, мовчала, отак замкнута була, і набрала в рот води і мовчала і нічого не знала. Все таки засудили. От, і завезли на Воркуту. В Воркуті прожила я багато років. У 1953 році помер Сталін. Помер Сталін, дали нам так звану велику амністію. Нас поосвобождали всіх. І ті дома, що ми будували в Оркуті, в двохповерхове більших не будували, бо там вічна мерзлота, там нічого живого немає. От. Тундра, одна тундра, дерева ніякого немає. І нас, нас поселили в тому домі, я вже вийшла заміж, бо то освобождали, лагера, поослободжували таку амністію, зробили для всіх, для хлопців, для нас. От, вийшла заміж, там вже мені було 20, майже 7 років. От, народила там я двох дітей, виїзду не було. Це було вічне поселення Комі асср І за приділа Комі асср ми не мали права нікуди їхати. Пізніше якось стало легше, десь в 63-му році, в 64-му стали нам давати так, як відпуск. Стали відпуск давати, але з таким словом. Що ми там відмічались на комендатурі, що ми їдемо в такий-такий район, там таку область, Західну Україну. А сюди, як приїздили, то мусили також ставати на учот в сільраді. От, отаке пані, було життя. Пані Але приїхали відповідь. Дякую вам надзвичайно зі... за те, що поспілкувалися з нами. Міцного вам здоров'я. Нагадаю, це була Софія Зубкевич з Луцько який тоді у 46 році була зв'язковою УПА. Знаєте про що виникає запитання? А оцей слідчий Сичов, якого вона згадувала, або людина, яка придумала все це, про яку згадували ви, може справді вони заслуговують на кримінальні справи, навіть якщо вони вже мертві, і на розбор їхніх дій, чи вони діяли законно чи ні? Для того, щоб у майбутньому таких слідчих було менше. Те, що е, не бажано, щоб такі слідчі були, і в майбутньому і, і цілком згоден з вами. Давайте ми чітко розможемо компетенцію. Є цілком визначене юридичне поняття давнина або термін давності важких злочинів. Якщо не помиляюся, стаття 49 кримінального кодексу України. Там чітко визначено це поняття і говориться про те, що в кожному окремому персональному випадку поширюється ціним поширюється термін давнини на скоєнні тяжкі злочини, визначається судом. Давайте чітко керуватися тим критеріям, що ми живемо в правовій державі. Давайте жити по правових канонах, а не за принципом історичної вендети. Якщо ми не будемо слідувати цій схемі, чим ми, врешті-решт, гір... краще, вибачте, за тих, хто коїв масове беззаконня у 30-50-х роках. До речі, Нітше якось влучно сказав, надлишок історії шкідливий. Ми, от громадяни України, повинні чітко для себе визначити, де та межа, за якою історична пам'ять, без якої немає свідомості, немає національної консолідації громадянського суспільства. Врешті-решт нема тої святої данини пам'яті, хто постраждав. А де ця межа переступається сьогодні, і історія вже справляє можливості. Свідома, кон'юнктурна, деструктивний вплив, вона простіше кажучи, починає отруювати життя сучасникам, а правове держава вводить головний принцип індивідуальної відповідальності. Якщо ви читали закон про реабілітацію жертв законних політичних репресій, стаття 2 його чітко визначає, кому в реабілітації відмовлено. Це перелік цих злочинів, в тому числі ті злочини проти людства. Проти е, цивільних громадян, е, які доведені судом по відношенню до е, співробітників радянських силових структур, які засуджені е, ті агенті-бойовики, які були засуджені за скоєні злочини, а таких фактів було чимало, до речі. <кхід> так от, чинне законодавство України таким особам в реабілітації відмовило. Дякую, пане Дмитре. Ще раз нагадаю, це була людина номер один у цій темі, яка найбільше знає Дмитро Відінєв, який зокрема очолює кафедру історії спецслужб академії СБУ.